Вітаю! З вами телепроєкт «Злочин і покарання». Я Olga Журавель. Благословенна літня пора. У садах достигають ягоди, на грядках вилискують свіжістю огірочки. Саме час насолоджуватись врожаєм. Та попри розмаїття щедрих дарів природи, у садових товариствах Дніпра та області не вщухають конфлікти. Доходить навіть до криміналу. Що не поділили дачники, розкажу у сьогоднішньому випуску.
Когда это прекратится?
Это у нас посторонний. 4 часа в сутки свет давать! Какие видеокамеры, ёб матери!
На південь від Дніпра, на березі річки Мокра Сура, на 3,5 кілометри розкинулося садове товариство «Зелений гай». Понад 800 ділянок на 63 гектарах землі. Та між членами товариства, яких більше п'яти сотень, немає порозуміння. Дачники розділилися на два табори, конфлікт між якими не вщухає. Чому, ми розбиралися. До редакції програми звернувся дніпрянин Валентин Антонов. Чоловік не без ностальгії згадує 80-ті роки минулого століття, коли садове товариство заснував завод «Південмаш».
Уже участвовал в разработке проекта. Супруга моя разрабатывала этот проект. Еще здесь было чистое поле, ходили, мерили, забивали колышки, создали инфраструктуру, дороги. Друг друга знали. Вот здесь прямо приносили стол на День Победы, полевую кухню ставили, варили кашу или что там варили, приводили сюда ветеранов.
Пан Антонов, який наразі не є членом товариства, членкиня його дружина, переконує журналістів, зараз геть усе в товаристві змінилося на гірше через нову голову правління.
Сменилось два поколения. Ветераны, юмзовцы ушли, появились молодые люди. Это логично, но дело в том, что первый состав кооператива был, в общем-то, профессиональный. Года 3 или 4 назад появилась женщина молодая. Она узурпировала действительно власть. Она понятия не имеет, как должен работать кооператив, садовое товарищество.
За словами Антонова, нова керівниця не складає смету, розподіляє кошти, як їй заманеться.
Купила новые насосы, потратила деньги, не было предусмотрено. И ничего не поменялось, даже стало хуже.
Ну, мабуть, ж вона купила.
Дороги она угробила. Она лично.
Валентин скаржиться, голова правління відрізала йому світло за нібито неіснуючі борги. Питаємо в Антонова, чи є окрім нього в товаристві інші незадоволені.
Много незадоволенных, но они на собрание не идут.
Доки Антонов розповідає, починається зібрання. Сонце пече, дачники кричать так, що не чують один одного.
Самый болезненный вопрос для нашего садового товарищества – это оплаты. Переходим на оплаты по соткам. Из-за того, что у нас размеры участков у всех разные, недостача в бюджете денег.
За сотки голосуете! Вам не слышно, потому что вы гудите, честно. Я не буду молчать.
Теперь голосуем, кто против оплаты по соткам.
Подождите, товарищи, давайте не так. Давайте не голосовать. Подождите. Нет, подождите.
Вы вообще вникли, за что вы голосуете?
Это манипуляция. Вы всунули туда и землю на налог на землю. Не перебивай.
Кто придет председатель?
Наведи порядок сначала в насосных.
Намагається виступити і пан Антонов.
Одни кричат ганьба, другие кричат ганьба. Ну, смысл?
Это у нас посторонний член с улицы, он не является членом садового товарищества. Он у нас злостный должник, он постоянно нарушает покой соседей, на него очень много жалоб.
Зато ты член настоящий.
Голова правління садового товариства відповідає на питання журналістів.
Народ расходится, ну что вы делаете?
Чому йому відрізали світло?
Бо він боржник. Більше 10 років.
Неправда.
В нього надан припис офіційний, як того затверджено нашим статутом. В нього було декілька попереджень. Чоловік цього, його запросили на звірку.
Інга Коломієць пояснює, дружина пана Антонова володіє двома ділянками, які не межують. В минулому Антонови платили лише за одну ділянку, яка рахувалась як об'єднана. Нове керівництво провело звірку. Тепер через борг за другу ділянку Антоновим припинили подачу електроенергії.
У вас оплата идет за один участок.
Так.
Хотя вы владеете двумя участками. У вас два разных участка на одной улице и на второй. Они не объединены.
Земельный участок Площадью 0,79.
Они не объединены. Они не объединены. Значит, мы вас отключаем от электроэнергии и перестаем обслуживать ваши участки.
Але це не єдине, про що ми хочемо спитати. Пан Антонов розповідав нам, що Інга разом із електриком побила його і дружину.
Прошло когда собрание. Мы с женой пришли, по уставу положено, значит, выдать копию протокола. За протоколом пришли, принесли заявление. Не дала. Пришли через неделю, второе заявление. Не дала.
Когда пришли мы с четвертым заявлением, она устроила здесь фестиваль такой, вызвала здесь помощника своего. Он начал хватать мою жену, выдергивать оттуда.
Чоловік розповідає, звернувся до правоохоронців. Ось відео інциденту, яке надав нам Антонов.
Что ты дергаешь?
Ну-ка не трогай!
А ну ушел туда, сказал, ушел, бегом. Я сказал, уходи. Уходи бегом туда. Быстренько, да, записывай. Иди туда бегом. Быстро, я сказал. Ты сейчас вообще встать не сможешь. Иди отсюда. Иди. Что, плохо? А кому сейчас хорошо?
Хто кого побив?
Так. Побиття, ну, подивитися на мене і подивитися на чоловіка і його жінку.
Ні, ну може ви не одна були, там же було чоловік.
В мене був прийом.
Вот это так она относится, разместила в чате. Вот что она разместила в чате. Там видео есть, но здесь не открывается. А маты
Ці люди прийшли до мене, коли в мене вже закінчився прийом, закрили мене тут, не випускали в заложниках.
нас не стала принимать, я ухожу.
Ти, будь ласка.
Нам всім ми зараз вже всі.
Вызвала она вот этого Федьку, псевдоэлектрика.
Зараз, давайте 2 хвилини вже достатньо.
Женя стала в проходе вот здесь вот. Федька ее схватил за руку, начал втягивать. Я за него вступился, говорю, отойди. Федька переключился на меня, ударил меня, разбил губу, порвал рубашку, вытащил сюда.
Почала виходити, вони зривають в мене сумку, отак от її розривають. Це є відеодоказ і фотодоказ. Вихватують ці касові гроші і починають їх отак от кидати, швирять, відштовхують мене під стовп, я отримую тілесне ушкодження, я швиденько пишу в чат, прибігли сюди хлопці і вже захищали від цих двох скажених людей.
І ви теж звертались до поліції?
Звичайно, составлені протоколи, мене направлені на СМЕ.
Інга Коломієць теж надала нам відеодокази.
А ну, Валентин, перестань.
Ушли.
А що думають про ситуацію в товаристві інші його члени?
Всі такі збори – це відголоски Радянського Союзу, коли всі звикли, що ЮМЗ за них платить гроші, всі ходять, розслабляються. На жаль, зараз вже не ті часи зовсім. І не всі можуть звикнути, що за все треба платити. От, тому є така опозиція, це досить люди похилого віку, їх можна зрозуміти, але міняється абсолютно все. Доходимо потихеньку до насосів, до електродвигунів, відбили в людей готівку. То було головне. При старих председателях була готівка, це все не контрольовано було, зараз все йде повністю по безналу, все, ніяких питань нікого немає. І це бісить старих людей. Люди роками не платили, і не було деколи доступів до щотчиків.
Насосную разрушили. Ремонтоспособная была насосная, работала прекрасно, пока не пришли сюда эти специалиста.
Этому человеку заставили заплатить долг. И началась вот эта каша. Он мутит воду во всем товаристве, понимаете? Настраивает людей. Молодое правление сделало столько, сколько не было сделано за все время.
А то у людей своих мозгов нету. Кто нас настраивает?
Что?
О чем вы говорите?
Зараз немає води.
А?
Хватит говорить.
Ну, тому що все старе, треба все міняти. Частково дорога робиться, труби міняються на пластикові. Люди.
Не, не, не слушайте ее. Дорога не делается, сами собрали деньги мы.
Все, я не хочу, хай.
Правильно, правильно.
Да.
Идите, до свидания. Я на самом верху, я водой вообще не пользуюсь, она до меня не доходит очень редко. А деньги с меня берут. Мусором я не пользуюсь, но я плачу.
Пані Людмила, ви голосували проти?
Конечно.
Як бачимо, думки розділилися. Це й не дивно, люди, чиї ділянки розташовані в низині, не страждають від слабкого напору води, тоді як горішнім дачникам немає чим поливати городину.
Давай не в этом году, я тебя заклинаю, давай сделаем насосную. Вот давай.
У нас насосная сделана, нам насосник нужен.
Знаете, как я всегда говорю, пятый этаж не понимает проблем первого этажа, а первый этаж не понимает проблемы.
Як би там не було, більшість присутніх на зібранні підтримує Інгу Коломієць.
Готовы ли вы предоставить мне быть председателем на сезон 24/25 у вас в садовом товариществе? Пожалуйста, проголосуйте.
Это Вандерлогу, не Вандерлогу.
Сподіваємося, що сторони конфлікту у садовому товаристві все ж таки знайдуть консенсус та успішно вирішать нагальні питання у законній площині. Садове товариство «Золотий ренет» розташувалось за кладовищем, що на лівобережному масиві Дніпра. Пристрасті, що вирують тут, ще більші, як, власне, і кількість ділянок, що наразі залишилися без електропостачання. Що ж трапилось? Ми розбиралися. До редакції програми «Злочин і покарання» зателефонували ще одні заручники дачної війни. Садоводи «Золотого ренету» так само розділилися на дві ворогуючі групи, які зовсім не чують одна одну. А тим часом на порядку денному серйозні проблеми з комунікаціями.
Имеем мы все право. Имеем.
Не-не-не, мы будем
В повітрі пахне конфліктом. Понад 200 дачників зустрічають знімальну групу нападками. Кожна із сторін переймається, що інша підкупила журналістів. І сміх, і гріх. Ми 11 канал, ми За об'єктивність нас запросила одна сторона. Ми знаємо, що є друга сторона, що є конфліктна ситуація, що сьогодні будуть зібрання. Ми за справедливість, ми записуємо всіх. Під час непростої розмови з'ясувалося, що садове товариство залишилося без світла. І це при тому, що на постійній основі в Золотому Ренеті мешкає 500 сімей. Що ж трапилось? Спочатку трохи історії. Садове товариство було створене у 59-му році минулого століття також заводом «Південмаш». У 2015-му головою обрали Петра Сухорукова. У 16-му році тут з'явилися новозаселені на умовах цілорічного проживання – майже 150. Люди прагнули модернізації, бо, звісно, їхні потреби в інфраструктурних змінах відрізнялися від потреб дачників. Тож через кілька років обрали головою відповідно до своїх інтересів Сергія Мартем'янова. Попередній голова під тиском спільноти написав заяву на звільнення.
Шлагбаум поставили, дороги отсыпают, свет есть, на улице свет есть, полив есть. Понимаете? Но, скажем, основная масса тех людей, которые уже в возрасте, которые хотят просто выращивать огурчики, они этим недовольны. Но здесь живут большая часть людей круглогодично.
Частина спільноти залишилася невдоволеною змінами та діяльністю нового голови. Ці люди, умовно назвемо їх перша група, оскаржили обрання Мартем'янова через суд і видалили запис з реєстру. Таким чином, у 2021-му до головування повернули пана Сухорукова.
Ми подали в суд заяву і зняли попереднього председателя Мартем'янова Сергія Вікторовича, тому що він був незаконно обраний і незаконно провів оці збори.
Да закрой свой рот! Дай мне сказать.
Всі роки я бачила сутички, бійки, оскаржування та інші дії у садовому товаристві. Тобто приходив якийсь керівник, починав робити те, що не нравилося, і його починали скидати.
Невдоволені політикою Сухорукова представники умовної групи номер 2 знову обрали головою, так би мовити, свого. Однак після скарги першої групи до Мін'юсту реєстрацію вкотре відмінили та повернули до головування Сухорукова.
Ми з садоводами подали від моєго імені скаргу Мін'юст. 1 травня вона була задоволена.
Ви з садоводами в якій кількості?
Я вам не обязана отчет давать.
За час, поки садоводи чубилися, а доходить до бійок, застосовуються, за словами дачників, і газові балончики, ДТЕК прислав лист, в якому оповістив про відключення Золотого Ренету від загальної мережі. Аби запобігти лиху, яке позбавило місцевих мешканців можливості нормально вести побут, треба було сплатити заборгованість, а згодом і штраф за невчасну проплату. Попри наявність на рахунку товариства грошей, цього не зробили. Чому? Думки є різні.
Восстановили председателя Сухорукова Петра Ивановича для того, чтобы им оплачивать Счета. Ему надо было получить электронный ключ. Банк это взял и не дал ему электронные ключи, и он не смог оплатить за электроэнергию.
В зв'язку з тим, що багато людей благоволять Мартем'янову, були недовольні тим, що назад повернули керівника Сухорукова, вони почали його залякувати, він боїться.
Друга група не хоче навіть вислухати першу. Це ж саме стосується і першої групи. Ми з оператором між двох вогнів.
Девушка, давайте уже другую сторону. Знімайте, будь ласка.
Нинішній голова Сухоруков на зустріч зі ЗМІ не прийшов. Під оплески до нас підходить голова, неодноразово обраний умовною другою групою садоводів.
А чего меня не запугал никто? Ми багато роботи зробили для покращення електропостачання і води, постачання води. Бо от всі люди, хто тут стоять, можуть вам сказати, скільки зроблено роботи і скільки змінено старого обладнання. Суть цього конфлікту, я так розумію, воно трохи глибше, бо ми закрили касу, у нас нема готівкових коштів, всі гроші йдуть на розрахунковий рахунок.
Якщо по суті, то представники другої групи готові платити за модернізацію, тоді як перша дотримується іншої стратегії.
За мой счет делать свои себе благо. Им просто хочется больше услуг за свой счет. Но у нас типовой устав Украины, в котором не надо, кто что хочет, хочет за свой счет.
45 людей проти 300. Група номер один маніпулює. Він дозволимо обрати кандидата, якого ми хочемо. Ми люди читаючі, намагаємося зробити садове товариство придатним не тільки для того, щоб просто приїхати сюди і полить помідори. Я хочу, щоб мої троє дітей тут відпочивали.
Більшість людей, які вже сюди переселилися, це з початком повномасштабної війни. Люди, які приходять раз на вихідні, і вони кажуть, нам не треба світло, нам не треба дорога.
На сьогодні в мене відчуття, що поки мій чоловік в ЗСУ, а я тут сама з двома дітьми. В мене відчуття, що люди, які хочуть повернутися в Радянський Союз, хочуть повернути туди і мене. І різниця між нами в тому, що їм потрібен хороший хазяйственник, а мені потрібен ефективний менеджер.
Втім, поточні проблеми, в першу чергу з електрикою, вимагають негайного вирішення, хто б не був головою. Тим більше виявилось, що окрім проблеми зі світлом, у дачників є й інша проблема – з поливом.
Вот здесь вот я включаю воду.
Наразі поливати сад і город можуть лише ті, в кого є скважини, та й останні не вирішують всіх проблем, скаржаться дачники.
Здесь у меня шланг подключался.
И я поливала. Скважина – это прекрасно, но вода со скважины идет плюс 7. Для винограда нельзя, для помидоров нельзя, для огурцов нельзя такую холодную. Понимаете? Когда шла оттуда с пруда, она шла тепленькая.
У нас стоїть три трансформатора споконвіків. Десь у 9-му році із договору виключили цей трансформатор поливний, щоб менше там платити. ДТЕК приїхав, побачив, що трансформатора немає у схемі в договорі, і тому він вимкнув.
Я так розумію, що в нас є багато неплатників, так?
Да, очень многие не платят за электроэнергию.
Очень многие не платили, пока был Сухоруков, потому что не видели, куда шли эти деньги.
Зараз так.
Когда вернули Мартемьянова, за 2 месяца бросили 600 тысяч на счет.
Питання платити чи не платити – це питання довіри до того чи іншого голови. А як же бути з послугами? Ви вважаєте, що світла немає, води через що зараз?
Через бездіяльність Сухорукова і їхню команду. Да.
А ви вважаєте, чому немає світла і води?
Потому что кто-то ставит препятствия Сухорукову, обратился в банк. Непонятно, откуда он взял выдержку с устава, которой там близко нет.
Коротше кажучи, коса на камінь, але є й альтернативні думки.
На протяжении 5 лет вот у нас идет, ну, война. Я скажу, мне все равно, кто будет председатель. Сухоруков, Мартемьянов, Петров, Иванов. Мне важно, кто будет выполнять обязанности нанятого человека и кто будет отчитываться перед обществом за проделанную работу.
Чесно кажучи, враження від спілкування з дачниками залишилися не найприємніші. Далі без коментарів.
Сразу видно, что проплаченный репортаж, сразу видно.
Женщина, уточните, а кем проплачен?
Понимаете только то, что вам выгодно.
В смысле?
Вони нормально зняли, припиніть цей балаган.
Просто нахамили кілька разів.
А ми без світла вже третій день. Дякуємо, припиніть, ну не треба. У нас немытые дети 3 дня уже. Поэтому, конечно,
Щоб я ще колись знімала садові товариства. Втім, за кілька днів я отримала від дачників листа. Дякуємо вам за участь у нашій суперечливій ситуації. Без вас нам не вдалося б хоч якось вплинути на наших опонентів. Люди замислилися і почали цікавитися ходом справ у садовому товаристві. Ми нарешті розблокували розрахунковий рахунок в банку. Питання з електропостачанням практично вирішене. З великою повагою до вас, садоводи товариства «Золотий ренет». Що й потрібно було довести. Люди просто не чули один одного і нарешті почули. Постскриптум. Через тиждень після зйомки у садовому товаристві «Золотий ренет» з'явилося світло.
Сподіваємося, що справедливість буде відновлено, а ми, в свою чергу, стоятимемо на її сторожі. З вами була програма «Злочин і покарання» та я, Olga Zhuravel. Зустрінемося рівно за тиждень. А якщо ви раптом стали жертвою беззаконня і вам набридло мовчати, телефонуйте на нашу гарячу лінію 067 636 10 95. Можливо, ми зможемо допомогти і вам. Також не забудьте поставити лайк під цим відео на YouTube та підписатися на наш канал. Бережіть себе і до побачення!